Від Йоанна Святого Євангелія читання. Підвівши ж очі й побачивши, що сила людей іде до нього, каже до Филипа: «Де хліба нам купити, щоб оцим дати їсти?» Мовив же так, іспитуючи його, знав бо сам, що має робити. Озвався ж до нього Филип: «Хліба й за двісті динаріїв не вистачило б, аби кожному з них хоч трохи припало». Але говорить до нього один з учнів, Андрій, брат Симона Петра: «Є тут один хлопчина. Він має п'ять ячмінних хлібів, ще й дві риби. Та що це таке на таку многоту?» І мовив Ісус: «Веліте людям сісти». Було ж багато трави на тому місці. Отож посідали чоловіки числом тисяч із п'ять. І взяв Ісус хліби, і, воздавши хвалу, розподілив серед тих, що сиділи, так само й риби, скільки хотіли. Коли ж вони наситилися, то мовив до своїх учнів: «Зберіть кусні, що позоставалися, щоб нічого не пропало». Отож зібрали і наповнили дванадцять кошів куснями ячмінного хліба, які залишилися були в тих, що їли. Люди ж, побачивши чудо, яке сподіяв Ісус, заговорили: «Це справді той пророк, що має прийти у світ».